Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні у нас не травень, а березень по погоді. Холодно, дощить. Вчора більш-менш було тепло вдень. Я навіть ввечері працювала, полола бур'ян, довгенько допізна працювала, але було тепло, байдуже. Сьогодні температура понижується, йде дощ, на ніч передають три-чотири градуса. Не знаю, сподіваюся, що заморозків не буде, але, мабуть, буду трохи щось прикривати. Зараз поки що йде дощ, на дворі нічого не роблю. Займаюсь трохи хатніми справами. Кому цікаво, слідкуйте, залишайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. І, друзі, дуже прошу всіх, хто дивиться, мої постійні підписчики, нові підписники, не шкодуйте хоча б вподобайки, це буде продвигати мій канал і буде мені е, натхнення працювати і показувати вам, чим я займаюся. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, пишіть коментарі, нажимайте на вподобайку і слідкуйте. Трошки попрацювала в хаті, зараз поставила варити борщ. Покажу, що робила, і потім буду що ще робити, покажу. Друзі, і забула за люфу свою. Хочу висадити. І вона, е, говорять, дуже погано сходить. Е, треба стратифікувати насіння, тому хочу це зробити і висадити, хоч може і пізно, але вже коли буде, тоді буде. І аспарагус кімнатний. Е, ось о, насіння виняла я із пакетиків, це люфа, це аспарагус. І висипаю їх у термос. Заливаю гарячою, але вже ну, трохи постояла, не кип'яток. Ось так. І закриваю і залишаю на добу. Кому цікаво, залишайтеся, побачите, чим мій експеримент закінчиться. Борщ готовий, йду далі працювати. І, друзі, щось мені знову захотілося помалювати. Була у мене така картина. І коли є час, потрошки малюю. Тільки почала, це два вечора малювала. Закінчу, покажу результат. Також продовжую плести. Вчора сплела ось таке кашпо на п'ять літрів. Це мармуровий ротанг. Так що, якщо когось зацікавило, пишіть в Viber. І замовили мені підвісні кашпо, але другого кольору.
Це <laughs> мій, як би кажуть, пробний варіант, але немає поки місць цепочків, буде ланцюжок, буде, тоді вже буду закінчувати, тут буде верх білий. Два штуки таких буде, два одинакових. Також плету ось таке підвісне кашпо. Ну, можна і так в нього щось садити, залишилось закінчити серединку, так все готово. Може комусь так понадобиться, це на чотири з половиною літра можна посадити квіти, вгорі тут дирочка є, можна посадити квіти, може, а ні, то ну, це поки що мені цікаво, як воно буде виглядати в такому вигляді. Коли прийде ланцюжок, тоді розплету і поцеплю ланцюжок. Так що, друзі, якщо комусь цікаво, або з ланцюжком, або без, ну, ланцюжок буде не скоро, не знаю, коли, чомусь довго не йде, видно, багато замовлень. Тому, як тільки появиться, я зроблю, я покажу. І розпочинаю друге кашпо плести. Дирочки вже поробила, нарізала ротангу, плету, плету методом восьминіжки. Мені подобається цей метод. Трошки покажу вам мастер-клас. По бажанню можу зробити чуть пізніше, вже коли буду основні плести, а зараз так, хочу трошки показати вам свою роботу, чим я займаюся. На дворі погода, як я вже казала, не робоча. Може, під вечір піду щось накривати, тому що передають холод, але зараз ще поки нема сенсу, тому, тому трошки відпочиваю. Як кажуть, зміна роботи теж відпочинок. Я живу по такому правилу. Сидіть без роботи не можу, мені все время треба щось робити. Тому потрошки працюю, відволікаюся і показую вам, чим я займаюся. Сподіваюсь, що і вам цікаво провести час, щось робити і спостерігати за моєю працею, і мені.
Пишіть, чим ви займаєтесь, коли негода. Звичайно, в кого сім'я, діти, то постійно їсти готувати, прибирати і тому подібне. Я на даний момент сама. Чоловік тільки на вихідні, буває, приїжджає. Тому шукаю собі заняття, щоб не було, як кажуть, нудно. Сидіть без роботи не можу. Вже трошки наловчилась, звичайно, вже довгенько не плела, тому що городи не було коли. А тепер трошки хочу попрацювати так. Погода геть не, не майська, не травнева. Так що, коли тепленько, то й робити щось хочеться. Як холодно, то взагалі не хочеться виходити на двір. Роботи, звичайно, вистачає на городі, але по болоті, по такій погоді. Дощик вже перестав, але на дворі холодно і болото, то нема там що робити. О, друзі, така фігурка у мене вийшла, і зараз буду оплітати. Пишіть, чим ви займаєтесь, які у вас вподобання, які хобі, чим вам подобається займатися, коли немає основної роботи. Пишіть, яка погода у вас. Звичайно, зараз по всій Україні погода більш-менш майже одинакова, навіть не то, що в Україні, бачу і в Польщі. Ну, трошки відрізняється, але не суттєво. І в Нідерландах. Так що, друзі, пишіть, яка у вас погода. У нас дуже похолодало, дуже не хочеться, привикли до спеки, вже до такої доброї високої температури. Навіть вже починало якби набридати. І знову різко холодно. Це, звичайно, дуже погано для рослин. Ми ще, як я вже говорила, можемо десь заховатися, зайти в приміщення, а вони, бідні, витримують все, що на них насувається, і жара, і холод, і, і дощ, і слякоть, і все на світі.
Тому мені здається, що вже, мабуть, скоро ми будемо вирощувати й дерева якісь в парниках, які ягоди якісь, тому що з такою температурою, з такою погодою взагалі, мабуть, нічого скоро не буде. Я сьогодні ходила, дивилась на абрикоси, не бачила ні однієї абрикоси. Якось раніше дивилася, ще наче десь щось виглядало, тепер, видно, пообсипалися всі, а ще ось знову холодно, та й нічого не буде. Хоча б було так, щоб посмакувати. Дуже шкода, працюєш, садиш. Я знову в цьому році понасаджувала черешні, персики, смородину, малину показувала, садила. А що з нього буде, нічого не буде в цьому році. Ну, смородина, не знаю, наче щось там є. І е, агрус дивилася, наче є. Може, якась ягода буде. Але дуже люблю персики, дуже люблю черешню. Та й вишню люблю, ну у нас вишня щось взагалі погано плодоносить. То цих ягід, фруктів, мабуть, не буде. Звичайно, можна обійтися, багато хто каже, що це не, не так суттєво, але тим не більше шкода, що немає, і хочеться його скуштувати саме в себе вирвати, поїсти. Ми і в село приїхали в першу чергу із-за того, щоб мати все своє. А тепер виходить, що і працюєш, і садиш, а результат нульовий. Але вже що маємо, то маємо. Бачите, яке вже дно виходить в мене гарненьке. Мені дуже подобається цей мармуровий ротанг. Він майже почти білий, там де-не-де такі міленькі прожилочки йдуть, але дуже гарні вироби получаються, дуже ніжні такі, мені подобається. Сподіваюсь, що ці кашпо зроблю підвісні, то буде дуже гарно. Хочу і собі зробити. Ще в цьому році практично, крім дихондри, ще нічого не вивішувала, бо дивлюсь на, на погоду і не хочу, щоб рослинки стресували. Та й і в цьому році не знаю, я щось в цьому році все пізно сажу і бачу, що і не прогадаю. Багато в кого і картопля померзла, і багато чого померзло. Там, де ми, звичайно, нічого не можемо зробити, то ми нічого не можемо зробити. А так, хоча не знати, яке буде літо, на що нам розраховувати, що в нас вродить, ну, будемо сподіватися.
А так працюю, час проходить, так і життя проходить. Якось в молодості не звертали увагу на час, на, на взагалі казалося, що час довго йде. А зараз не вспів вранці стати, вже вечір, вже неділя пролетіла, вже місяць, вже рік. Так що життя пролітає. Треба берегти його, цінувати, тому що воно таке швидке. А ми його починаємо цінувати тільки вже в старості. Вже коли розуміємо, що воно йде до кінця. Такі в мене трошки <laughs> роздуми нахлинули, але воно так і є. Ось так, друзі, робота потихеньку продвигається. А я оце сидю і думаю, треба йти ж, мабуть, все накривати. А на дворі холодно, так не хочеться нікуди виходити. Але ж треба. Шкода, якщо попропадає все, скільки роботи, скільки часу витрачено, і якщо все пропаде, то шкода буде. Прийдеться знову в парнику парник робити. Утеплять. Я сьогодні навіть не відкривала парник, тому що дуже холодно на дворі. Вчора відкривала тільки двері, але вчора вдень було тепло. Вчора вдень, не знаю, мабуть, градусів двадцять було, вітер прохолодний був, ну тепло було. Я з відкритими руками працювала. Вже на вечір вдягла кофту. А сьогодні це, звичайно, жах. Так що треба закруглятися та йти накривати, пакувати, щоб було хоч трохи тепло. Ось так виходить. Бачите. Ну, цю до кінця не буду доплітати, ту я хотіла побачити, який буде результат. Цю, якщо нікому, ні в кого бажання не появиться придбати, то не буду доплітати, вже доплету тоді, коли ланцюжки получу.
Ну так, зараз ще. Мені тут треба буде тоді ще дирки робити для ланцюжків. Тому нема сенсу заплітати. Час витрачати. Тому це ось останній ряд проходжу. І буду йти на двір. Дивитися, що там можна зробити кому. У відео час швидко проходить, а наяву то все по-іншому. От, друзі, на цьому етапі завершую. Залишаю роботу. І вже коли будуть цепочки, тоді буду дороблювати. А зараз йду на двір. Ну і, друзі, прийшла в парник. Тут все добре, помідорчики квітують. Гарно все росте, все поприймалося. Вже потепліє, буду підв'язувати. Зараз поки, дивіться, чері вже є помідорчики. Тих два я вже зірвала, з'їла з салатом, ще трошки салату лишилося. Ця астрочка, дивіться, я її так і не пересадила, вона вже гарніше підросла. Це помідорки ті, що я вже пізніше висаджувала, пізніші сорти. Ну, пізніше садила їх, то взагалі ще в січні місяці. Селера, яку так і не дорозсаджувала, теж дивіться, вже й не буду, мабуть, розсаджувати. Буду брати на базар, хай вже потепліє та й продавати. Тут теж все добре, все росте. Вже огірочки, дивіться, які гарні. Так що все добре. Перчики, коліус мій, не знаю, вербена. Теж помідорчики, оце з цих я висаджувала сюди внизу. Катарантус, гібіскуси мої. Це перчики, баклажанчики, мак, селера, петунія, помідорки, все добре. Тут кабачки. Один зійшов, а десь тут, здається, ось. Ось, але бачите, холодно, жовкне. Ну, думаю, що вже перебудемо ці похолоди. А, і тут ще один є. Ось, бачите, сходять. Так що все добре. Помаленьку. Кавунів динів поки не видно. Але думаю, що зійдуть. Ось щось маленьке зійшло, не знаю, що це. Чи це бур'ян, чи це щось.
На кавун не похожий, ну не знаю. Почекаємо ще трошки. Ну і далі помідорчики, діхондра, анютки ніяк не розсажу. Оце трошки, що в мене з лобелії тут є. Геть грамулечка. Тут теж коліус, ось два-три більш-менш нормальних, а то щось погано. Це полуничка чи суничка. Оця ананасна, здається. Да. Ця гарненько зійшла. Ця ренесанс де-не-де трошки. Ось, геть мало. Петунія ще так тут і стоїть. Вже буду висаджувати, коли потепліє. Але дивіться, щось мені оце не подобається. Це вже щось як переводняк. Ну і так далі. Це я квіточки позламав, зламались, та я всунула просто в землю. Ну і так далі, все хорошо. Перчики теж нормально. Тут ці помідорки так і сидять. І з огірками все нормально, але один чомусь пропав. Не знаю, що сталося, ну пропав, самий менший. Ну, вже висаджу тоді другий. А цей вже гарно пішов. До речі, дивилася, треба оці квіточки, вуса всі до п'ятого листочка все прибирати. Приберу вже, на якусь недільку пізніше буде, зато має бути потім гарний урожай. Тому прибираю. Вже, бачите, є огірочок. Може, тому і я в кімнаті це не робила. Може, якби була зробила, то може б були б, ну, раніше огірочки. Ну, тут вже трогати не буду, тому що вже вони тут по-своєму, як хочуть, так ростуть, так уже й буде. І цей також. Тут внизу не знаю. А ось був огірочок, бачите, є огірочок, хай ще підросте трошки. Ну, вверху теж в'яжуться, так що сподіваюся, що щось буде. Отак, ну, а зараз буду знову тоненьке агроволокно знімати. Принесла е, плотне, це воно ширше, і буду знову парничок в парнику робити. Якось так. Заморилася, як наче вагон розгружала. Все всюди затулила. І внизу агроволокном, і зверху все позатулювала, позакривала, бо ж в мене ж тут помідори внизу. Минулого разу все на столі було, тепер все на землі. І по боках зверху могла накрити, а по боках не закривала, бо не було чим, а це понаходила все, що тільки було. І ось так.
Сподіваюсь, що великого мороза не буде, <laughs> може і взагалі не буде. Але намучилась, ну зробила. На дворі вже нічого накривати не буду, вже що буде, то буде. Головне це зберегти. Ну, а на цьому все, друзі. Дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто підписується, хто ставив вподобайки, пише коментарі. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока.